І сьогодні Неїжко буде відкривати містері бокс з Польщі з усілякими смаколиками. Пахнуть приємно. Кабаноси, м'ятна пепсі? Ну, непогана страва. І після смак в роті вонючого сиру. Кола, чері, ванілля. Кноперси – це цукерки, які мене колись здивували. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде відкривати містері бокс з Польщі з усілякими смаколиками. Так, це бокс номер два, номер один я вже відкривав ось в цьому відео. Чи в цьому, десь воно тут. Я не можу запам'ятати. Так, давайте ми його відкриємо. Ніж, скотч. Вони ніби зроблені один для одного. І я його не відкрив. <laughs> Так, запакували цей бокс дуже-дуже добре. Ну що, готові побачити, що всередині? Пам-парам-пам. Ось. Ого. Бачу, що тут вже дуже багато кабаносів. Бачу якісь чіпси в котлі. А чому чіпси? Там же мають бути росіяни. Можливо, це чіпси з росіян? Так, забули. Кабаноси, цукерки. Я відставляю цей бокс, починаю витягувати по одному і дегустувати. І так, перше, що я тут бачу, це ось такі чіпси в котлі. Котел, паприка, червона паприка. Ну, червона паприка. Я вже, ну, це другий бокс, я вже знаю польську. Давайте ми відкриємо. І що такого в цих чіпсах? В чому вони особливі? Пахнуть приємно, пахнуть звичайними чіпсами з паприкою. Унікальний процес відтворення. Я так думаю, унікальний процес якогось приготування. Ну, не думаю, що їх готують в котлі. Ну, добре, давайте ми візьмемо шматочок. Ось цей хочу. Вони дуже тверді і дуже хрумкі. Прям вони нереально тверді. Я ще не чув, щоб чіпси настільки сильно хрумтіли. І вони смачні, ніби трошки якоюсь копченістю. Що я можу сказати? За смаком це непогані смачні чіпси. Не супер яскраво виражений цей хімозний смак паприки. Його тут в міру. Після смак теж приємний. Хрумтять просто балдежно. Але це чіпси, від яких ваше піднебіння буде просто розірване. Я вже відчуваю, як в мене з'явились якісь там мікро, скажімо так, царапки на піднебінні. Ну, ви розумієте, що це таке їсти чіпси, а потім на наступний день відчувати цю неприємність, цю біль після чіпсів. Ось з цими чіпсами, ну, буде прям жестяк. Ну, вони прям ніфіга собі тверді дуже. Я їх оцінив би на сім неїжків з десяти. Вони приємні на смак. Мені подобається, що вони не дуже переспеціяні. Назвемо це так, буде нове слово від неїжка – переспеціяні. Кабаноси. Це кабаноси, наскільки я розумію, з беконом. Тобто м'ясо з м'ясом. Цікаво. Фірма Буда. І так, кабаносик. Ну, на вигляд, звичайні кабаноси. Я їх дуже обожнюю. Ну, не саме ці, а взагалі кабаноси я дуже люблю.
Ммм, не смачні, але дуже солоні і жирні. Відчувається якась копченість, але вони прямо масні, жирні. То так, зловживати кабаносами я б не радив. Я поставлю сім неїжків з десяти, тому що вони смачненькі. Я люблю кабаноси і доволі непогані, слухайте, але солоні. Далі, ось така штука, яка називається Big Roll. І наскільки я бачу, що це норі зі смаком барбекю соуса. Перший раз бачу, щоб норі були в такому ролі, і це, типу, була як закуска. Знаєте, цей бокс їхав з Польщі, і все, що від того ролу лишилось, це ось це. Я сподіваюсь, що ця штука за свої три грами, тут три грами написано, і за три грами я не знаю, скільки віддали грошей, але ти отримуєш ось це. Ось це. Ну, добре. Смак суші без риби і сиру. Трошки припікає, трошки гостроватий барбекю. На смак це прикольно, але дуже мало. Зараз дуже гостро. Ти відчуваєш трошки віддалений смак суші за те, що це оці норі, і якесь дуже солодке барбекю. Прям ніби цукор і трошки, трошки, трошки барбекю якогось присмаку. Я зараз їм три грами сушених водорослей з соусом барбекю і гострих. Ну, пахне це гірше, ніж на смак. Але цій штуковині я хотів би поставити, я думаю, вісім неїжків з десяти. Мені прикольно, мені зайшло. Але три грами. Я думаю, що ці три грами коштують ще, блін, як за всі триста грамів. Так, поїхали далі. ікс ікс ель, я думаю, це Prince Polo. У нас такі вафельки були в першому боксі, але трошки інші. Це, мені здається, синій колір, що це має бути класична вафля. Класична вафля в молочному шоколаді, як я і казав, дуже схожий смак на шоколадки, на вафельки, які колись були в моєму дитинстві шкільному, і називались вони «Штучка», здається, від Рошену. Смачна вафля, мені вона подобається більше, ніж всі ті інші, які я куштував. Я б їй поставив вісім неїжків з десяти. Непогано. Далі. Що? Pepsi Lime Mint? Це м'ятна чи ментолова? М'ятна Пепсі? Тепер я в цьому житті бачив, мабуть, все. Це м'ятна Пепсі. Написано «Смак літа». А цей набір мені купили взимку. Тому щось в Польщі літо затягнулось. У нас, в принципі, і зима не закінчувалась після двадцять четвертого числа. Став лайк, якщо в тебе також було півтора місяці зими і триста одинадцять днів, як то казали в Новий рік. Ну, давайте будемо куштувати. На запах реально пахне м'ятою. Цікаво, є м'ятний присмак, чимось схоже на те, що ти зробив мохіто з пепсі. Тут є лайм, є м'ята і пепсі. І дуже-дуже схоже. От я колись робив коктейль мохіто безалкогольний, наприклад, зі спрайтом. Це те саме, але тільки в ті інгредієнти залити пепсі. Ну да, правда, тут не буде не справжня м'ята і справжній свіжий лайм сок.
Знаєте, як і всі оці ж смаки, окрім оригінального пепсі або коли, більше дивно, ніж смачно. Тобто тобі цікаво це скуштувати, це щось новеньке, типу, блін, в тій самій пляшці щось інше, окрім оригінального смаку або смаку без цукру. Ну, знаєте, в цьому житті потрібно скуштувати все. Я коли за кордон їздив, завжди любив купувати найбільше всього різних смаків є у фанти. Я любив купувати фанту, яку я ще ніколи не куштував, якусь нову, якої нема в Україні, і мені це подобалось. І моя найулюбленіша фанта виноградна. Ось так. Яка твоя, напиши в коментарях. Солоденьке Kinder Cards. Це карточки Кіндера. Перший раз взагалі бачу таку штуку. Написано, шість штучок тут має бути. Ну, давайте відкриємо. А, вона прям така, ніби пиріжечок. А, тут дві штучки. Тут я бачу якусь вафельну складову. Зверху також вафелька, посередині, я так думаю, якась помадка має бути. Ну так. А всередині типу кіндер шоколад. Білий і коричневий. Типу какао і білий. Ви знаєте, що в білий шоколад не додають какао. Його із жира роблять. Можна навіть зробити шоколад білий просто з сала, туди додати багато цукру, і ти будеш думати, що це білий шоколад, а то сало з цукром. Мені не подобається ця повітряна штука, ця вафля, тому що вона прилипає до піднебіння абсолютно до всього, і там і залишається навіки. Це щось схоже на Kinder Joy. Взагалі історія Kinder Joy, наскільки я чув TikTok, не думаю, що тій інформації можна довіряти, але Kinder Joy був придуманий через те, що в Америці діти їли оту іграшку, думаючи, що то частина солодощів. Тому їм зробили окремо іграшку, що вона в окремій коробочці, і окремо, типу, шоколадку з кульками. Не знаю, наскільки то правда, але якщо то так, то у мене дуже багато питань. Прикольно, насправді смачно. Також з рубрики в цьому житті потрібно скуштувати все. сім з половиною нижків з десяти. Не подобається лише вафелька. О, консерва. Що це? Що це таке? Вайпрозовіна в сосі власному. В власному соусі якісь вєпрозовіна. Преміум зато написано преміум, ну хоча б я розумію, що таке преміум. Вепрозовіна. Ну давайте відкриємо. Що це таке? Це холодець? Пахне приємною тушоночкою. Ммм, а це смачно? Це схоже на смачний холодець без отих хрящиків та кісточок. Ніколи не любив холодець, бо там траплялись хрящики. То просто капець який. Це смачно, але просто так його їсти я б не рекомендував, а краще з якимось хлібчиком чи, можливо, з якимось гарніром. Але це прикольно. Давайте я прогуглю взагалі, що я їм. А, свинина у власному соку преміум. Нарешті, це свинина. Ну, непогана страва. Я <laughs> їв консерви, у мене виходив відос про консерви, і я вам скажу, що це смачна штука. Я б їй міг поставити дев'ять неїжків з десяти. Якби це було в тих консервах, це було б топчиком. Ще одна вафелька, і тут, скоріш за все, можна було б виграти якісь гроші. Але я не знаю, як то робити, я не буду відправляти ніякі смс-ки з кодами реєстрації, я просто відкрию вафельку. Класік. Стоп, а якщо це класік, тоді що це таке? Млезні. А, це молочна, а це класична.
М, молочне мені подобається більше. сім неїжків з десяти. Ще одні кабаноси. Ексклюзив сирове. А, сирове, це з сиром, мабуть. Кабаноси з сиром. Пахнуть якоюсь дуже копченістю і чимось сирним. Непогано. Гарні кабаносики, не такі жирні, як минулі. І після смак в роті вонючого сиру. Не сиру з пліснявою, ну але такого витриманого, назвемо його так. Непогано. Я б таки їв вісім наїжків з десяти. Йо-майо! Кола, чері, ванілля. Ваніла, <laughs> ваніля, ваніла. Колись давно, в мої школьні роки, тут зараз, типу, так дрімучий ліс, там така історія, я купував колу ваніла, і тоді вона була, потім вона зникла, і всі хотіли повернути ту колу. Окрім мене, я не хотів, не знаю, не розумів її смаку. Давайте скуштуємо ваніла чер... чері. А вона з калоріями, значить, це не на замінниках цукру зроблено. І це класно. Тому що зазвичай, коли роблять якийсь смак Кока-Коли, Пепсі, то це робиться на основі коли або Пепсі без цукру. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, там краще розчиняється той ароматизатор, або так дешевше робити. І мені це дуже не подобається. Хочеться звичайну цукрову колу і смак туди додати. Але ще маємо те маємо. І тут, я так розумію, що доданий смак в звичайну цукрову колу. Сироп кукурудзяний, високий. Ага, або тут кукурудзяний сироп якийсь. Ну, добре. І тут полетіли флешбеки з дитинства, коли ти п'єш ту колу ванілю. Ні, ніяких флешбеків немає. Так, знайомий смак, додано туди ще трошки чері. Але як не крути, поки що смачніше оригінальних напоїв не придумали. Окрім фанти виноград, то моя улюблена фанта. Можливо, щось змінилось з того часу, то було років чотири тому назад. Але прикольно. Ваніль я відчуваю більше, ніж чері. Попити можна? Можна. Історія на один раз чисто по приколу. Якщо хочете, купуйте, куштуйте. Шість з половиною неїжків з десяти. Чисто за якісь ностальгічні згадки. З мене тільки що вийшов смак свиної тушонки і кока-коли чері ваніль. Це жахливо. Кноперси – це цукерки, які мене колись здивували. Ось, здається, це той горіховий кноперс, який мені сподобався. Колись мені його з Польщі привезли були вперше, і він реально був для мене дуже смачним. Це щось типу вафельки, карамелі, ще якоїсь білої цієї прослойки, можливо, то нуга, і це дійсно смачно. А от кноперси, респект, це смачна цукерка. М-м-м. Дев'ять наїжків з десяти. Смачно. А я вже втомився їсти. Ще ось така золота вже вафля. Це кокосова. Мені здається, що я в цих відосах скуштую всі смаки ось цих вафель.
Ммм, непогано, але дуже солодко. Кокосова сміливо відправляється на номер два в цих вафлях. Перше це молочна, друге це кокосова. Сім неїжків з десяти. Ще солоденьке. Werther's Original. Werther's. Так, так читається це. Не знаю, можете написати в коментарях. Ось такі цукерочки. Цукерочки, які зручно носити з собою, я б назвав. Угу. А, так це звичайні карамельні цукерки. Колись у нас такі продавали, не пам'ятаю, хто робив, але була така жовта, жовте упакування, і теж там одна така цукерка лежала. Ну, такі порційні були. Слухайте, щось мені здається, що, можливо, ті цукерки були стирені з оцих. Може таке бути? Ну, може, дуже схоже. Ммм, так, це вони. Це були мої одні з улюблених цукерок. А ще я їх любив гризти. Якщо ти також любив гризти карамельки, а тобі казали, що так робити не можна, став лайк і <laughs> посміхнись своєю посмішкою з пломбами. Бо <laughs> я гриз ці цукерки. У мене була ситуація в кінотеатрі, я їв попкорн, мені трапився оцей нерозкритий, і я ну, цього не помітив, такий з розгону хрясь, і просто відчуваю, що в мене зуб на дві частини розколовся. І то був просто треш. Я попкорном розколов собі зуб на дві частини. Неїжко, дякую ще за одну фобію. Будь ласка, не дякуй. Класна цукерка, дев'ять з половиною ніжків з десяти. Мені вона дуже подобається. Клас, ніжна карамелька у тебе в роті надовго, бо це льодяник. Це, мабуть, найдорожче упакування кабаносів, яке я бачив. Гарне таке, таке міцне, прикольне, відкривашка є. Палюський вір. Можете самі почитати. Все, молодці. Ох, ого! Вони прям чимось так нормально мені в ніс дали, і це схоже на барбекю. Але що таке палуски, я не знаю. Палуски – це хлібні палички. А палуски вєпрзові – це, о, що тут написано, це свинячі палички. Це ексклюзивні свинячі палички. А, вони не як кабанос, типу такою спіралькою, там єдиною ковбаскою, а вони ось такі окремі палички. Ммм, дуже м'яка. Вона м'якша, ніж кабанос, прям ніжна, та й тане в роті. Солода, нормально так. Але смачна. Я б поставив би навіть вісім неїжків з десяти. Поки що в мене тут немає нічого такого жахливого, щоб я поставив йому жахливу оціночку. Консерва. Chopped pork. Pork – свиня. Порося. Супер, хоч щось знаю. Це щось з, зі свинини. О! Зараз такий бух, вибух. <laughs> О! Йо-майо, яке воно жирне. Отам хоча б зверху був загуший бульйончик. Тут просто жир зверху, просто, просто сало. Має приємний рожевий колір.
Чомусь це дуже схоже на варену ковбасу. А ні, є шматочки м'яса. Бачу прям волокна. На смак це ніжно і навіть непогано. Це гуляш. Тут прикольно, я не відчуваю шкіри, як трапляється в деяких консервах, як ми це бачили. Смачно, в міру по спеціям. І реально, це можна їсти і кайфувати. За цю консерву я поставив би так же само, як і за минулу. Також досить непогана страва. Останнє, що в мене лежить в коробці, це кноперс. Ммм, це шоколадний кноперс. Прикольно, смачно, величезне. Дякую за перегляд. Дивись попереднє відео. І все, їж смачно, бо їжа – це смачно. І це теж було смачно. Все. Бувай, бувай!